У нього як художника була, а ще і його картин. Що один чувак використав його картини Чонтварі як брезент, пошив собі тент на воз, на віз. Уявляєш? Я це як почув, зразу собі уявив такий тент пошитий або із банеру, на якому надрукувати картини Чонтварі, знаєш, або намалювати копію на великих полотнах Чонтварі і пошити із нього теж тент, но не на віз, а на щось сучасне. Може, на прицеп якийсь автомобіля, може на бус такий чохол, в якому ми поїдемо на своєму бусі у Пич на виставку, і чохол на бус у нас буде такий пошитий ніби із картин Чонтварі.
Відтворення історичної достовірності?
Ну да, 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 щоб, ну, можливо, просто цей факт якось обіграємо по-новому, але це, ну, говорить про те, що наскільки його, знаєш, в той момент, коли він уже був, мав виставки і в Парижі, і по світу був прийнятий як великий художник, і все рівно його після смерті ці роботи так порозліталися і так не були сприйняті як щось цінне, що їх, ну, що навіть отакі ужиткові речі пішло. А той колекціонер, який викупив найбільшу, ну, колекцію Чонтварі, він її викупив з тими словами, що ці полотна поріжуться і підуть, ну, на вторичне іспользування для художників, щоб художники на них малювали просто, ну, як полотно продасться. Не як щось цінне, а тільки як полотно. Це при тому, що він знав, що він крутий художник. У нього не було такого браку, того, що він не розумів, може, я добре малюю, може, і не добре. Коротше, хороший приклад буде для підростаючого покоління художників знати такі мощні факти, і що ця земля могла і може виховати такі таланти, дати їм достатню кількість енергії для творчості.
Ну, це виходить закарпатський чи угорський Ван Гог, який за життя не продав жодної картини, і тільки визнання, от, і душевна хвороба, і визнання прийшло тільки після смерті.
Да, це от якраз от З Ван Гогом його можна порівняти, щоб зрозуміти, щоб зразу людей перекинути в ту епоху, бо про Ван Гога багато хто знає, навіть популярні такі просто історії, якісь фільми, сюжети ці, ну, з соняшниками. Для більшості людей зрозуміло, про який період йдеться. А Чонтварі зразу чуєш і не знаєш, як людям пояснити. Асоціації з словом Чонтварі немає ніяких там у більшості людей. Тому ми зразу беремо і кажемо перше, що він народився в один рік з Ван Гогом. Зразу зрозуміло, опа, імпресіоністи, експресіоністи. А потім ми говоримо, що коли Чонтварі почав малювати, Ван Гог уже помер. Тобто, що наскільки пізніше його творчість прокинулася, не дивлячись на те, що вони якби однолітки були. І різні були у них фінансові можливості. Ван Гог не мав зовсім грошей, а Чонтварі на той момент, коли вирішив стати художником, був повністю фінансово незалежний. Він вже в аптечному бізнесі досягнув своєї цієї фінансового успіху і міг робити те, що хоче. Він попробував вчитися, навчався в різних академіях, але, напевно, не могли йому авторитетно розказувати там щось, що як потрібно малювати, тому що у нього було своє бачення, і він дуже багато подорожував. Його силою тягнуло в екзотичні країни. Кедр був одним із таких потужних символів, які він неодноразово малював.
Кедр?
Кедр, да.
Це Ліван?
Ліванський кедр, да. На багатьох картинах є в нього, і в сюжетних таких картинах, і в одиноких. Є така картина «Одинокий кедр», дуже відома. Дуже любив природу. І, видно, ця любов у нього, можливо, з'явилася в його юнацькі роки, коли він вчився в Ужгородській гімназії. Він описував про цей свій період в автобіографії, писав, що коли він вчився в Ужгородській гімназії, то він був успішним у тих видах, ну, в тих предметах, які були пов'язані там із природою, з мисливством, з полюванням, з бігом, з плаванням, з катанням на ковзанах. Оце його цікавило, цим він переймався, в цьому був він перший. А в інших предметах трошки не настільки це його цікавило, і мати його часто брала на базар в якомусь містечку, не пам'ятаю, сусідньому тут словацькому. Ну, і, видно, з'єдналася оця от його любов до природи із таким підприємницькою такою діяльністю. Так можна пояснити, що, ну, що він не мав такого фінансових труднощів на той момент, коли вирішив стати художником. Звичайно, коли він уже повністю перейшов на цю свою, ну, місію, він це, напевно, так сприймав, бо це йому приснилося, оці слова, які ми використали в цитаті цієї першої афіші, що «Te leszel a világ legnagyobb napút festője, nagyobb, mint Rafael». Ти будеш у світі найбільшим художником сонячного шляху, більшим, ніж Рафаель. І уявити собі можна, наскільки це мощна фраза, і якщо вона людині приснилася, я сподіваюся, що ця цитата стане цитатою, ну, вона мусить стати цитатою того художника, який став на цей шлях і хоче чогось добитися у мистецтві. Дуже претензійні такі слова. І, ну, коли він це відчув і вирішив, що він мусить бути цим от художником великим, то ясно, що він вже відрікся від всяких інших цінностей, там, які, ну, таких людських. За життя ні одну роботу не продав. Напевно, це його...
Ну, як і Ван Гог.
Да. І останні роки він вже перестав малювати і займався писаниною. Там пару памфлетів написав, не знаю, я, ну, не знайомий з цією його творчістю літературною, але знаю, що вже, ну, закінчив своє життя в психіатричній лікарні.
Немає творчої спадщини Чонтварі на Закарпатті зовсім ніякої?
Напевно, що немає, тому що його, ну, до Закарпаття його прив'язує тільки ті юнацькі роки, коли він був залежний від батьків. Батьки переселилися сюди в середнє, і треба було його віддати. Віддали його в найкращу школу, яка тільки була на цій території, це Ужгородська гімназія, в якій викладали дуже мощні, і звідти вийшли дуже мощні особистості. Той же Рошкович вчився теж в цій гімназії. Ця гімназія тут була поруч, біля собору, цей комерційний технікум. Коли його <laughs> обклеювали пінопластом, я не знав, що робити. Це просто жах. Вона, арка тільки зараз трошки нагадує про ту помпезність тої будівлі, що там щось відбувалося важливе. Ту арку залишили, а весь той руст, який там був, оця от гра світлотіні, яка з'являлася від цього русту, ця монументалізм невеличкої будівлі, вона була присутня там, мощ. Її немає. Просто <laughs> тупо заліпили пінопластом, заштукатурили і всьо. Поставили дебільну ковку. Коричневу під потертую бронзу, да, чи як це тепер, це просто ужас. Просто кошмар. І де, да, ну, не вкладається в голові, що в цьому, от, в цій же будівлі могли такі от люди навчатися.
Коли є в планах повернути ім'я Чонтварі у вигляді закінченого проекту якого-небудь?
Ну, це щоб продукт відбувся мощний, ми до нього хочемо підготуватися відповідно. Зараз збираємо команду людей, представників різних професій, яких ця тема турбує, які переживають цю тему і готові видати в своїй професії якийсь продукт, пов'язаний з цим, ну, з цією персоною. Робимо поїздку в Пейч, де знаходиться найбільша його збірка його картин в Пейчі. І ця культурна поїздка має на меті зібрати переживання цих людей. І я думаю, що, ну, в межах якби цієї поїздки, цієї перегляду цих картин і народиться багато ідей, які ми потім реалізуємо, і тоді будемо знати, що ми можемо. Ну, план такий, щоб витягнути мощні популярні символи, які би заставили людину, коли вона один раз почує про цього митця, про його історію і візьме в руки оцей от продукт, наприклад, ну, льодяники, які там виготовить Валентин Штефаньов, льодяники, які будуть мати той смак і мати ту енергетику. І коли людина почує про Чонтварі, попробує ці льодяники, вона вже не забуде, вона буде пам'ятати, звідки той Чонтварі, що з ним пов'язано, і ці льодяники захоче купити не тільки собі, а й найближчим своїм друзям, щоб повезти в подарунок. Така у нас мета. Це тільки про один продукт я сказав, а таких продуктів буде, ну, в кожній сфері. Тобто це має бути якийсь і літературний, можливо, твір, можливо, якась просто замітка цікава, журналістська, можливо, фоторепортаж, можливо, якесь відео, порцеляновий набір, про який я розказував, скульптура маленька, бронзова на перилах. Можливо, в Середньому ми зробимо пленер художників, назвемо його Csontváry Fields Forever. Ну, раз ці поля, ну, надихали Чонтварі, то я думаю, що має бути щось в цих полях до сих пір таке, щоб і сучасних митців надихнуло.